Покладаємося на науку Господа Ісуса Христа. І робімо так, як Він робив. Адже ж Він нас і вчив, що Він покладається тільки на Отця і робить те, що Отець сказав. Він навіть казав, я дивлюсь на Отця, Він бачив Отця. Як нам побачити Ісуса Христа? В Євангелії. Справді. І ми побачимо, чи так ваші добрі священники поступають, як Христос, чи вони добрі священники, добрі пастирі, чи все-таки добрий пастир – це Христос, який взагалі-то нам показав, як бути добрим. Кожне діло, до речі, добре, Бог приготував наперед, щоб ми теж знали. Але це вже пізніше. Сьогодні бачимо, як людей захоплюють все ж таки деномінаційні вчення, тому з'являються групи, групки, домашні групи. Вони хочуть знати більше, говорити там щось, що це... Вони наче й читають Євангелію, та не наче читають Євангелію, розбирають Слово, але чомусь не доходять до істини і до пізнання. Вони знають, а знають і книжники. Вони цитують деякі фрази. Бог любить вас, що там, Бог дав, Бог взяв, на все воля Божа. Підказуйте, ви ж знаєте це. Та знаєте, то чого, я теж знаю. <laughs> Але як це використати? Що Бог може все, якщо не знати, що тільки через силу, яка є в нас, якщо не знати, що в дар ми можемо отримати силу Духа Святого, а як скористатись тою силою Духа Святого? Оце все ви почуєте тут на християнських зустрічах. І мені справді, я горжусь християнськими зустрічами, я горжуся церквою Христовою. Адже ж і Христос гордився учнями своїми. Він же ж їм дав і сказав слово, і дав завдання, що ви підете і навчите. Чого навчите? Те, що я вам залишу, а не те, що ви придумаєте, або будете думати, бо отак. Ми бачимо, як Петро думав, а отак, і Христос що йому сказав? Сатано, відійде від мене. Ну, були такі випадки. Сьогодні скажи комусь своїх, сатано, відійде від мене, зразу втіче. Людям важко справді слухати і кажуть, що це за нова секта? Ну, Павла теж питали. Це теж слово, яке ви зможете знайти в Євангелії. Мене тішить, що ми секта. Взагалі то тішить. А чому ні? Це вчення Ісуса Христа, воно закрите від інших вчень. Щоб ви знали. Не встидайтесь цього. А пошліть цю людину, щоб вона прочитала в тлумачному словнику, що таке є секта. Можливо, вона тоді і побачить, що дурне наговорила. Знаєте, взагалі-то мені нагадує те, що ми даємо людям, а це відбірне зерно, правильно? Знаєте, що нагадує? Я згадав недавно, як ми їздили ще до війни, це років, досить вже назад, ми їздили відпочивати на море за кордон. Ну і там all-inclusive, чули про таке. Тобто, що є, то їж. Ну чому на халяву? Ми заплатили гроші. <laughs> Ми не ходили по чужих там станціях, щоб поїсти. Ми там були, де ми заплатили. Ну. І от з нами поїхали внуки.
Море, вони купаються, все. Да, дивись за ними, треба дивитися, бо ще не плавали, ще малі. От і все, вони в пісочку бавлять, ну все здорово. Но тільки доходить до того, щоб погодувати їх, ти йому даєш якесь м'яско, вибрав таке, щоб ніде жиру не було. Ти йому даєш, мається на увазі, там, я не знаю, що там сирочок якийсь, якусь фрукточку. Чи ти що не даєш, він не хочу. Ну кажу, та подивись, яке воно смачненько. Ми ж даємо корисне, смачне, правда ж? Ну, батьки ж так дають всі. А ті впираються крутям носом. Не буду, не буду. А чого не хочеш? Це ж смачно. Ну чому не хочеш? Бо не хочу. Ми їм даємо живу їжу, живу воду з небес. Не хочу. А чого не хочеш? Бо не люблю. Так ти ще не пробував, спробуй. Не хочу. Ну ж воно смачне. Воно ще понюхає. І як скривиться, що я сам брав, нюхає, та ні, нормально пахне. Але ми не впадали в розпач. Один хотів тільки хліб, другий тільки пляцок з нутеллою. Якби я знав тоді, що в нутеллі є стільки пальмової олії, то я б сказав би, я би просто-напросто, я просто б дітей туди не підводив навіть, до, знаєте, де ті, ну, оладушки, чи що, як воно там називалось, пекли. Але ще вони по маску, це була нутелла. Взагалі-то я не впадаю в розпач, коли я людям розказую істину Євангелію, а вони не хочуть її з'їсти, не хочуть її слухати, відкидають. Чому? Не хочу. Мені достатньо того, що я їм. Отак і живуть. А коли підуть ще, думають, що вони вчепилися, я не хочуть то їсти, що вони пхають, то зараз пхають. Ви переживали таке? А духовно переживали таке? Не падайте духом. Слово має силу. Це не криголам, що десь він може, знаєте, лід зламати, а десь не може. А слово може. Слово має силу. <laughs> Людям чомусь подобається слухати, так як тим дітям, їсти те, що не приносить користі. Знаєте, візьме хлібом, напхається, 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 і потім кока-колою зап'є. Це не реклама Кока-Коли. Можливо, та Кока-Кола допомагає розчинити то все. Можливо, я не знаю, але кажуть так. Але люди люблять те, що не приносить їм користі. Ось що я хочу сказати. Як ці діти, так і вони духовно. Знаєте, що найлегше людині сказати? І оці добрі пастирі, добрі священики сьогодні говорять, коли в тебе проблема, коли буря, вони кажуть тобі, ти зможеш, ти сильний, я буду молитися за тебе.
Я напишу записку в нашу церкву. Або ти напиши записку в нашу церкву. Ти справишся. Бог добрий, Він дасть. Та чи що, ти ж не гірший всіх. Та в нас так моляться. Тримайся. Давайте перенесемось на дорогу Ісуса Христа. Хто має Євангеліє, відкрийте Луки, 8 розділ. Ми потім прочитали би, я хотів вам прочитати все, що в цьому розділі є, <laughs> але я думаю, це було би, я не знаю, напевно, довго, хоча взагалі-то слово, чим більше його, тим воно краще стає, тим воно розганяє апетит. І так, море, апостоли. Їх є 12. Ви бачите троє, але якщо в духовному ви подивитесь, духовними очима, їх є 12. А скажіть мені, кого бракує в цьому човні? Вони пливуть, знаєте куди? Вони не знають, я вам скажу, в Гадаринський край, тільки нікому. Кого бракує тут? Ісуса. Може хтось, я розумію, що ти не Ісус, але можливо в тобі є Ісус. Якщо ти вийдеш і допоможеш нам, ходи. І так, човен. На човні апостоли. <clears throat> Що там де? Пливуть на інший берег. Вітрило треба. Вітрило. Це буде вітрило. Хай буде. Всі зрозуміли і так, є вітрило. Пливуть на інший берег. Вони не знають ще, куди вони пливуть. Вони, до речі, часто перепливали. Люди їх бачили, інколи навіть бігли, знаєте, на другий берег, і поки ті доплили, от ті вже добігли. <laughs> Певно, вітер був проти човна, ну, проти вітрила. І так вони пливуть з одного берега на інший. Ну, то пливіть. Ну, веселіше, ну, човен хитається серед води. Ну, так, да, ну, ніби так. От ви просто там все-таки, от, так. Я би ще вітер попросив, щоб хтось зробив. Знаєте, ну добре, то ви вітер будете. І так пливуть. І човен хитається, хитається, і що? Ісус Христос заснув. Ще раз кажу, Він не Христос. Христос в ньому. Тому що зараз нам припишуть, ви собі нових Христів, так? Не приписуйте нічого, а слухайте. І так пливуть, човен хитається собі, Христос заснув. Пливіть, пливіть, не спіть. То тільки Христос спить. Закачує. І тут почалася буря. Щоб зрозуміти, що буря, тримайте, відкривай парасолю, буря, знаєш, ну ж треба від бурі сховатися. О, ви розумієте, буря. О, учні від страху потерпли. Трохи, ну, да, от туди, на камеру потерпли. Христос спить. Вони перелякалися, подивіться, вони ж перелякані, ні? Особливо той ззаду.
А що Христос? А Христос спить. Буря ще більше починається, вже вода в човні. Ну, ви, давайте, давайте, так, правильно, правильно. Що, та, давайте. А що Христос? Що Христос, а? Спить. Тримай вітрила, тримай вітрила, тому що вітрила, щоб вони не впали. Так, так, о, подивіться, що робиться. Вітрило хитає, хитає човен. Ви хитаєтесь дуже сильно. Справа наліво, щоб страх побачили люди. Як вам погано, човен хитається, все. Човен хитається серед води. Ну-ну-ну. І так, а Христос спить. І що ж роблять? Тихо, не треба смішити. Там ніхто не казав, помолимося. Це самозванець. Як він попав в човен? Ну добре. І що? Вони беруть, і що? Поки вони пливли, Ісус заснув, це Луки 8:23, а озеро налетів, заснув Христос, і тут що? Налетів вітер. Ви не зупиняйтеся, не зупиняйтеся. Я просто читаю, щоб люди зрозуміли. Я взяв це з Біблії. На озеро налетів штормовий вітер. Човен почав наповнюватись водою. Вони в небезпеці, вони вичерпують руками. Їх огорнув страх. Ви слухайте слова і робіть під це все. Їх огорнув страх. Розумієте, зараз небеса дивляться на нас. Слухайте, тривога, куди? Господи, Господи, що? І вони будять, Господи, вставай. Розбудили, 24 учні розбудили Ісуса Христа. Що? Зі словами. Ти просто грай, я говорю. Господи, Господи, ми гинемо. Ісус прокинувся. Протираєш очі, прокинувся. Так нормальний чоловік. І що? Встав? Ні, тут не написано, що він встав. Сідай. І наказав вітру і хвилям вгамуватися. Вітер вчух. Як він наказав вітру? Словом. Він наказав, що вгамуйся, вчухни. Ви маєте це робити з такою сміливістю, з вірою, що ви розумієте, що воно відбудеться. Якщо ви думаєте, що це неможливо, я вам коротко. В мене прийшли столяри, вони приходили, я вам хочу сказати, майстри – це взагалі така каста дуже серйозна. Як вони приходять, то справді хочеться зразу молитися. І от вони прийшли і доробляють, і тут раз грім, все, хмари находять, такі все, думаю, знову не закінчить, знову поїдуть, я знову буду дзвонити і просити, я весь час як жебрак за свої гроші. Ще й не малі. Ну і от що, я став, дивлюсь, вони вже позбиралися, йдуть своїми пакунками, щоб не замокло, знаєте, своє бережуть. Моє там відкрите, хай мокне. <laughs> Але ж, і я тут став посеред двору і кажу, іменем Ісуса Христа я наказую вам, хмари, розступитися. І на цю територію не впаде навіть краплі доща, доки ці майстри не закінчать роботу. А ви вертайтеся.
Слухайте, я вам чесно кажу. Ні, так не можна казати, бо тоді ви не повірите, що це чесно. Я вам просто кажу, так було. Все було темрява, а над нашою фазендою сонце, тобто повністю відкрите небо. І що? Ті хлопці подивились, один навіть потім підійшов, каже, ви що, можете так хмарами керувати? Я не знав, як йому пояснити. Я постарався коротко сказати, але вони закінчили роботу, і тільки вони закінчили, чому він мене спитав? Тому що відразу пішов дощ. Для мене це свідоцтво, що ми можемо бути в човні, що може прийти буря. Але ми знаємо, що. Але що відбувалось далі? Давайте. Прокинувся, наказав вітру і хвилям вгамовуватися. А я вам хочу сказати, зовсім не так було. Це вам Євангеліє говорить, а я вам говорю як добрий пастир. Ісус встав і що сказав? Бог любить вас! Відкривайте парасолі. Бог любить вас. Хитайтеся далі, вір, нічого не зупинилося, буря йде. І що ще каже він? Каже, тримайтеся, тримайтеся. <laughs> Я помолюся за вас, я помолюся за вас. Кажи, що помолишся.
Помолюсь за вас.
Ну.
Помолюся. Благословляю вас.
Да, та. Благословляю вас, правильно говорить. І що, ви справитеся, ви справитеся. Отакий добрий в нас священник. Ісус, отакий Ісус, що отак благословивши, сказав, те тримайтеся, вийшов з човна і пішов по морю, по воді. Він, розумієте, іди, іди, Ісус, чого ти? Отакі ваші священники, отакі ваші пастирі, отакі добрі, в них так аж голос міняється. Якби ви чули, як щойно оцей псевдо-Христос благословляв їх і казав, тримайтеся. Коли в людини рак, коли в людина вмирає, тому що розриваються в неї якісь, будемо казати, внутрішні, вони гниють або ще щось, сказати людині, ти тримайся. За що триматися? Ви сильні, ви тримайтеся. Чи потоне цей корабель, я не знаю. Цей човен. Можливо, і потоне. Отак би зробив Христос до своїх учнів і пішов? Ні, було так. Ісус, справжній тепер Ісус. Не Ісус, в ньому Ісус. Сідай, спи. Поки вони пливли, Луки 8:23, тепер прочитаємо швидко. Поки вони пливли, Ісус заснув. А на озеро налетів штормовий вітер. Човен почав наповнюватись водою. Учні розбудили Ісуса зі словами: Господи, штурхай його в плечі, щоб він будив, штурхайте його в плечі. Давай, Олексій, штурхай. Та Ісуса не штурхали, просто розбудили. Мусиш на пам'ять знати ці вірші.
Учні розбудили Ісуса зі словами: Господи, Господи, ми гинемо. Що ви робите під час бурі? Що більшість людей робить? Стають на коліна, вичерпують воду. Так, вони кричать: Ісус, Ісус, де ти? Я прошу тебе, Ісус, ти не чуєш мене. Я, Господи, та я тобі даю слово, та сьогоднішнього дня, та я буду. А можливо, я вже, а можливо, я ходжу, а можливо, ще щось. І ти кличеш до Ісуса, кличеш і жебраєш, зупини, зупини, а пастир добрий, він в тобі. А буря розхитує човен ще більше. І саме основне, отими криками ти лише допомагаєш бурі, тому що буря бачить, ти не віриш. А буря коли приходить? Особливо буря приходить, коли тобі справді десь на серці зле, десь мається на увазі, можливо, щось сталося не те, що ти чекав чи очікував. Ісус прокинувся і наказав вітру і хвилям вгамуватися.
Буря вщухне.
Так. Чому ця буря з'явилася? Тому що Христос плив в Гадаринський край. Плив, щоб вигнати легіон бісів в свиней. Не будьте ви свинями. Не будьте свинями. І не топчіть перли Слова Господа нашого Ісуса Христа. Вітер вчух, і на озері запала тиша. Скоро ми побачимо і їх віру. Скоро ми побачимо, як їх будуть гнати, як вони будуть входити в човни разом з паствою, з людьми, з тими, хто прийдуть до них, хто покаявся і увірував в Євангелію, і будуть вірою зупиняти ці бурі, ці страждання людські, виганяючи бісів і демонів. Люди будуть зцілятися і славити Бога, слава буде йти разом з ними. А що Ісус тоді там на човні? Луки 8:25. Ісус звернувся до своїх учнів.
Де ваша віра?
Де ваша віра? Та вони були налякані і збентежені. Та вони були налякані і збентежені. Ну, налякані і збентежені. І питали один одного, хто ж це такий? Що навіть вітер і води підкоряються йому. Хто це такий? Хто? Хто? А ви вже знаєте його.
Ісус.
Ісус, Спаситель, заступник, єдиний заступник, відкупитель, наш Господь, голова церкви. Йому належить вся влада як на небі, так і на землі.
Що я вам пораджу? Я вам пораджу вийти звідти, де пастир виходить з човна і каже, ви сильні. Я вам кажу, це не добрий пастир, не добрі священники, яких ви так називаєте, тому що вони, змінивши голос свій. Ви подивіться, як міняють голос. Навіть пастори, так розмовляєш з ним одним голосом, він як виходить, в них голос наче один міняється, на одній хвилі якийсь виходить. Зовсім інший. Я вже не кажу про священнослужителів, які та так, панусю, та так, файно, та ну добре, та Бог добрий, та що? А ви не чуєте добре. А я вам пропоную нову заповідь. Ісуса Христа, Господа нашого, Йоанна 13:34, любіть один одного, як я вас полюбив. Через те й побачать, що ви учні мої. А називати себе християнином і не бути учнем, то який ти християнин? Я вас очистив словом, це говорить Христос. А яким словом ви очистилися? Якщо ви замазані, якщо ви вірите в те, що Богу противно. А, кістки. Зараз мені за кістки, що такі не пишуть. Це буде нова проповідь. Ви собі не уявляєте. Вони там згадали і тінь Петра, ви собі не уявляєте, там вони згадали і тінь Петра, і вони згадали опоясання, але вони чомусь не згадали одяг, який був на Ісусові Христові. І він не сказав, і вона не сказала про одяг нічого. Він сказав, віра твоя, я вже вам майже розказав цю проповідь, коротко. Віра, та що ті опоясання без віри? Що та тінь без віри? І якщо цей чоловік, апостол Павло, Петро, ну і Павло, якщо вони не проповідували істину, то все це було так, як сьогодні тінь ваших священнослужителів. Треба дорости до того, щоб в людей зросла віра, що навіть тінь ваша може зцілити. А Христос сказав, ви ще більше зробите. Хіба не так? І навіть коли демонічний натиск, отак як в човні, а ви сидите, тому що у вас Христос, і ви сидите з тими людьми, вони ще не апостоли. Можливо, вони лише тільки увірували, і вони діти, і вони хочуть від Господа отримати ці великі дари, які їм потрібні. Допоможіть їм. Якщо приходить буря, а буря завжди приходить, знаєте коли? Коли людина тільки увірувала, тільки народилась згори, то буря обов'язково прийде. Дьявол нервується, небеса радіють. А дьявол його ж трясе, його аж викручує. І ви зрозумієте, він буде пхати, він то... Ну, щось станеться, те, що ви не очікували, як я з Христом, значить я під охороною. Ми говоримо про духовне.
Але й тілесне, Бог і цим попіклується. Знайди тих, хто йде дорогою Христа. Знайди тих, хто був в човні і знає, як діяв Христос. Знайди їх. І ти будеш вільний, вільний від того всього лжевчення. Що ж, можливо, і твоя буря хоче тебе скувати, залякати. Бог приготував тобі ці слова наперед. Буря чухне. І якщо в тебе сьогодні є буря, якщо в тебе є сьогодні буря, скільки разів я чую про малу віру, в мене мала віра, я не маю на то віри, ще щось, але я вірю в Ісуса, я грішний, бо я грішний, тому Бог не діє. Я тобі хочу сказати, це буря, це не є Боже. Тому що, можливо, ти почув християнські зустрічі, і тобі хочеться йти і пізнавати істину, і слухати істину, але буря не буде тобі давати. Чому? Якийсь комент, якогось нерозумного чоловіка. Ні. Це чоловіка-богоборця, який напише всього 2-3 слова, які захочуть очорнити тебе. Я то радію, тому що кожне прокляття Бог перевертає мені на благословіння. Тому вони досить слабі в прокляттях. Хоча благословіння велике я маю, бо дуже багато проклинають. І кажуть, ми будемо за тебе молитись, повертайся. Куди повертатись? В болото місити з вами, як свиня оце болото, чи до своєї блювотини? Виціловувати кістки мощі. Я вибрав кликати вас оце друге стадо, яке сьогодні розбрелося і обдурене, огорнуте темрявою, але має віру. Повертайтеся, повертайтеся додому Божого, повертайтеся до Христа, адже і Христос про це говорить. Справді, в Івана 10 розділі ви знайдете це. Він сказав саме про вас. Він знав наперед, це пророче слово. А хто це буде робити, як не ми? Ті, хто післані, ті, хто вибрані, ті, хто поставлені. Кожен з вас – це ваше діло. Ви свідки Ісуса Христа, не мовчіть на брехню. Можливо, комусь не треба щось говорити, тому що не приймає, не говоріть, щоб справді вони не потоптали перли. Це свині. Свині в духовному, а можливо і в тілесному. Та не мовчіть, бо багато є в темницях тих, які хочуть побачити світло. І якщо ти світло, ти його не зможеш сховати. Будь водимий Духом Святим. Перебувай і молись в дусі і в істині. І істина зробить багатьох людей вільними, ту, яку ти понесеш людям. Амінь. Дякую. Приплили.